І ще одне таке хочеться з вами прям поділитися, як правильно вибрати собі наставника чи вчителя. Зараз е, дуже багато, знаєте, таких е, наставників, духовних вчителів. Ну, я також тут появилася. І як відрізнити? Є декілька таких відчуттів. Якщо вас викликають на чувство вини, на провину, ну, то що ви недостойні, ви ще недостатньо навчилися, а ви відчуваєте по собі, що щось не те, і вам, ну, наливають на голову. Якщо вам не дають право вибору, вчителі каже, що тільки така прав-, правдива інформація, бо для кожного по-своєму інформація може бути доступна. От для мене вона так піде, для вас вона може не буде працювати, чи для вас щось інше трошки е, працює. Все правильно, коли вас вчитель слухає <coughs> і приймає вас таким, яким ви є, і допомагає, якщо ви це хочете, якщо ви це можете. У мене от є учні, там получила вона декілька ступенів, чи він. Я відчуваю, що вже треба вище, що там, ну, от дошла людина. Я кажу, ти готова? Ще ні. Я говорю, добре, скажеш, коли готова, ти сама відчуєш. Вона каже, я готова, я вже, мабуть, розумію, що це. Я не напрягаю, не треба напрягати ні в коєму. Ще один момент. Якщо ви можете відійти від свого вчителя <coughs> чи наставника, хто поряд з вами, і ви відчуваєте, що ви не можете без нього кроку ступити, ви вже зав'язалися. Може, вас вже так зав'язали на себе, що ви не можете без нього зробити кроку. Тобто ви повинні відчувати, що ви можете... Вам дали знання, ну от я вам дала там на першу ступінь якісь знання, ви мені пишете там те-то, те-то, я підказую, так, молодець, це сам. Кажете, а я це відчувала, я це сама вже зробила, супер. Тобто вчитель повинен підказувати, але не зав'язувати, що ти не маєш права це зробити без мене. Кожен має право ошибатися, помилятися. І ти там щось зробив, вчитель каже, ну ти помилився, але давай наступного разу ти так не зробиш, я тобі підкажу як, підкажу як. Добре. Тобто нема чувства провини, нема зав'язки, що ви без нього взагалі, як мали, маленька дитина, який там місяць, не можете вижити без вчителя. Ви повинні виживати самі без вчителя, якщо на те потребує, ну, якісь ситуації. І вам повинно бути легко. Ви можете бути довго зі своїм вчителем, наставником у зв'язку, бути духовному і так, щоб потім не відрізати його від цього, від себе і не казати, що до, до побачення. Тобто можна все життя спілкуватись, але не буде такої прям вузлу такого, що ви не можете його розв'язати і втікти. Потім тікаєте від нього. Отак от.